Скрипка знову кличе на етновечорниці. Наступного вівторка Олег Скрипка влаштує у клубі «Пікассо» благодійну вечірку. Ця забава у рамках його проекту «Народжені в сорочці». На найвідоміші свої пісні Олег Скрипка зіграє запальні сети. Окрім цього, проект наситять благодійністю. Збиратимуть кошти для потреб 9-го полку оперативного призначення Нацгвардії України. А саме організують онлайн-аукціон «Міняю вишиванку на бронежилет». Відомі українці віддають свої вишиті сорочки, щоб зібрати кошти на захист для солдатів. До проекту долучилися Ніна Матвієнко, Олександр Шовковський, Владислав Ващук, сестри Тельнюк, Ірина Карпа, співачка Альоша та багато інших відомих особистостей. А вже під час вечірки на аукціон виставлять 5 зіркових вишиванок. Усі кошти з нього, а також із продажу квитків на вечірку, витратять на допомогу солдатам. Організатори також заохочують охочих принести на концерт теплі речі для бійців.
Це, я думаю, що одна з найважливіших акцій в нашій країні – це акція по допомозі тим людям, які допомагають бути нам вільними та щасливими людьми і жити так, як ми живемо.